Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич WOT, і в цьому відео дивимось топовий настрільний бій на цьому прекрасному танчику. Сьогодні відразу кажу вам, сьогодні відіграє топовий такий кіберспортсмен, так, Статюган, має три позначки до гармати на T57 Heavy, а це вже про щось каже. Ну і я вам відразу кажу, що бій без артилерії. Кидаю до 9 рівнів, і ми зараз відіграємо, ну, принаймні, у нас зараз завантажений барабанчик голдових кумулятивних снарядиків. І підкреслюю вашу увагу, що один барабанчик возить стандартних бронебійних. Це мапа Руїнберг, хто ще не помітив. Ну і за кермом сидить гравець з ніком Левієм Фрамптон. Ну, якось так. Зараз просто подивіться, як ми зараз опускаємо імбу світу танки об'єкта 279 раннього. Зараз роздали свій барабанчик кумулятивчиків. На жаль, один снарядик ми не пробили. Інакше б об'єкт 279 ранній відправився в наступний бій. Ну, але це зробив контрольний постріл наш союзний Ріноцеронте, який забрав об'єкта 279 раннього. Подивимося на снарядики, скільки вони пробивають. 400 середньої шкоди мають за пульку, 340 мм пробивають броні. Ну і зараз знаходимо вже ВЗ-114. Ну і що, проб'є останнім? Ні, не пробив. 2,5 вже настріляно. Ну і що зараз робити? До речі, це бій з розряду рідкісних. Чому рідкісних? Якщо додивишся бій до кінця, тоді все зрозумієш, без жодних спойлерів. Ну і що? Як завжди, я <laughs> закликаю тебе протиснути вподобайку, підписатися на канал та написати будь-який коментар. Ну, а ми шукаємо тут противників, шукаємо тут Йох 9 рівня не хоче виїжджати. Ще. Новісінька бабаха ФВ 215Б 183, хто ще не в курсі, хто ще не знає, зараз в боновому магазині продається оця бабаха. Хто не має і не має куди викинути 15 тисяч бон, то радий вітати вас з оцією бабахою. Так, можна за 15 тисяч бон купити тепер в боновому магазині. Так, Йох подивився, що тут робиться, чудово. На 413 одиниць він подивився, що тут робиться. Так, ну що, ВЗ-114 і другим також пробили, точніше третім. Ну чудово, ну вже майже 4 тисячі настріляно, 1-2 рахунок. Ну, так, і знову <laughs> вирішив подивитися, що тут відбувається, ворожий Йох. Ну, а що зараз робити? Ну, дивимося зараз на мінімапу. Якщо подивимося на мінімапу, то так звана зеленка 8-9 0 лінії. Там залишається тільки остання наша СТ-шка ТВПшка, яку вже забирає ворожий 121Б. Ну і зараз там тільки ПТСАУ знаходяться. Так, ще СТшки вже повертаються додому. Два Леопарда 1 зараз будуть, можливо, якось щось просвічувати, бо тому що зараз команда противника просто буде заходити нам в спину з так званої зеленки. Треба обов'язково зараз щось робити з цієї ситуації. Ми зараз уже по гарматах програємо рахунок 2-5. Зараз бачили?
Як відіграють статисти. Просто по указці в аркадному прицілі зараз давав блайндшотик в надії, що він зараз вицепить оцю вафлю 9 рівня. Просто якийсь садомазохіст на ворожій вафлі 9 рівня, бо тому що він зробив постріл по нам фугасиком. Чудово, чудово. Ну, таких, мається на увазі, противників мені в команду. Ну, але ми їдемо подивитися, що тут коїться. Так, об'єкт 260 ще знову ж таки. Імба світу танків, він навіть бідолашний, навіть бідолага навіть і не встиг зробити постріл. Чудовий барабан. І знову ще один хлопчина на ворожому Маушині. Також мав завантажений осколково-фугасний снарядик, ну але він хотів просто добрати, так розумію, концепта 1Б нашого союзного. Так що ви не думайте, що тут усі відіграють на фугасиках. Ні, бачите, Йосип VII просто на ходу з вертушки повісив нам на 466 хітпонтів, як я і говорив, з так званої зеленки зараз СТшки просто пруть і змітають все на своєму шляху. Нам зараз треба обов'язково розжиматися. Так, Т-30 дивиться, що ми тут робимо. Так, приїжджає нас Гонкевича і подивіться, зробив його шотним Т-30-го. Щішку з легкістю його забираємо. Ну і другий фраг цим самим кладемо собі до копілки. Як ми зараз не пробили Йосипа VII в задницю? Пишіть в коментарях. Ну от мені просто невідомо. Ну так, зараз ми просто влучили хатину, але перший постріл ми мали 100% пробувати. Ну, знову ж таки, як на мене. Ну і що, вже 6000 настріляв без двох одиниць. Ну і 6-8 рахунок, ми по хітпойнт програємо на 3К. Зараз треба тягнути оцей бій, тому що противників ще достатньо багато, і вони зараз з двох флангів. Тобто, по суті, ми зараз зажаті з нашими союзниками отут в центрі міста оцього. Ну і щось треба зараз якось розжиматися, знову ж таки повторюся. Їдемо, ну я так розумію, що вирішує наш T57 Heavy спробувати розжатися через нашу базу. Вдасться це чи ні, зараз побачимо. Ну, нікого не видно, ну важкувато буде присвітити, якщо хлопці стоять в кущах і хтось заїжджає на захоплення нашої бази. А хто це такий заїжджає? Ось хто, СТБ-1, нас не пробиваємо, йому повісили. 121Б шотний також уже сюди приїжджає. Ну і бачите, отакі невеличкі тут прострільчики по 121Б, він шотний для нас, до речі. Ну і зараз, так, що буде їхати з цієї сторони? О, ні, подивіться, ще й Йох тут стоїть також. Ну і знову ж таки нас не пробив, я не знаю, якийсь фартовий бій чи що. Йох 9 рівня нас не пробиває, у нього, до речі, у нього топова гармата стоїть з альфою 400. Як він нас не пробив, ну тільки одному ВБРу, я так розумію, відомо. Так, виїжджає 121Б, ну і мінусуємо його чудово, хоча б чудово тим, що залітає, ну, але шарфутюр 4-го не вдалося, на жаль, зараз забрати.
8-8 рахунок уже, ну і зараз знову СТБшка бере нашу базу, Йох з цієї сторони, а ще хлопці. От подивіться, як відіграють статисти. Він розуміє, що зараз з цієї вулиці може хтось виїхати відразу. Ми пробиваємо Йоха і відразу помічає ворожу бабаху. От ви бачили, як статисти відіграють? Чудово. Відразу все от помічають, все дивляться, так. І зараз снарядик не залітає, зараз... Так, забрали. Забрали ми Йоха, чудово. Все чудово, 10-8 рахунок. І подивіться, який це псих у нас сьогодні сидить на T57 Heavy. Ну, ви зараз зрозумієте чудово, чому я кажу псих. От, ну просто я не знаю, ну... І як інакше це назвати? В мене просто слів немає. Ми зараз виїжджаємо на ворожого Маушена, він для нас двохшотний, у нас перезарядка 4 кульки в барабані присутньо, і, на жаль, не пробиваємо в краюшок отої башенки залітає. У нас два кумулятивчика ще у барабані присутні. До речі, вони останні, і один барабан стандартних бронебійних снарядиків ще залишається. І знаходимо бабаху. Вона, по ідеї, для нас двохшотна. Так, пробиваємо ми в кришку башти, ну і залишається скільки у нього 370 хітпонтів. 100% для нас шотна, і ми не влучаємо, подивіться, в нас немає снарядиків. Ой-ой-ой-ой-ой, зараз як наш страхує наша союзна вафля 10 рівня, тобто Фенікс. Ну, навіть не помічаю зараз ворожого Маушена, просто мчить зараз до вафлі, бо тому що просто статисти люблять дамашку, в'їжджає. І пошкодив нас гармату, і за два снарядика ми забираємо вафлю разом з тараном. П'ятий фраг уже кладемо собі до копілки, 9300 понад навіть настріляно. Залишається два противника, вафля ще одна 9 рівня, ворожа та Шарфутюр 4. Ми пам'ятаємо, що Шарфутюр 4, у нього там було кілька хітпойнтиків, там він шотний 100%, ну але знову ж таки, у нас тільки два стандартних бронебійних снаряди. І як зараз бути в цій ситуації? Ми їдемо, я так розумію, в сторону нашої союзної бази, бо тому що саме останній раз там світилися хлопці з команди противника, Шарфутюр 4 та Вафля, ще раз повторююся, вже втретє. Ну і їдемо шукати. Ну, концепт 1Б наш союзний залишається шотний. Ну а отих дві наших ПТшки, які ще залишаються в живих, це Фенікс та Гонкевича, поїхали чомусь з іншої сторони, зі сторони бази противника. Ну і бачили, 9 хітпонтів залишається в Шарфутюр 4, навіть не помічаємо його, просто шукаємо вафлю, щоб дати завітну десятку. Ось що це в вафлі була? Стоїть гармата на 750 одиниць, так, і що, зводимося вже тут на вірочку. Ну і віддаємо два останніх снарядики. Ну що тут робити? Все, у нас немає, на жаль, снарядиків, але завітних 10к у нас уже в кишені. 271 хітпойнт показує на команду противника, тобто 262 хітпойнти присутні в вафлі та 9 хітпойнтиків присутні у Шарфутюр 4. Так, 9 хітпойнтів. Сам пересвідчився в цьому.
Ну і зараз що, їде до вафлі чи що? Ну, ми шотні для вафлі, це 100%, 680 хітпонтів. Нагадую вам, у нього альфа 750. Не пробиває нас. І зараз їдемо таранити. От подивіться на оці каруселі. Їдемо, шукаємо, мчимо. <laughs> Так. Ну, вафля також швидко їде. Навіть, можливо, швидше від T57 Heavy, і наш союзник Конкевича його добирає. 19 465 одиниць заробляє повинен 8, майстра, звісно, також заробляє. По епічних медалях це тільки основний калібр та підтримка. І настріляв він завітних 10к. Вистріляв всі пульки, які мав він в спорядженні. Так, 5 танків знищив та 1555 чистого досвіду він здобув. І з преміум аккаунтом ще якимось чином пішов плюс на 17,5 тисяч срібла. Бій тривав 10 хвилин 8 секунд, як завжди. Всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.